Чи ну, якби рано, поки ми не дивимося, для літа якби ще рано. А, слухайте, знаєте, хотів вас питати, ми часто, ну і ви, мабуть, теж чули і вітались колись таким висловом, що ми є громадянами неба. Ви згодні з цим?
А я?
Що ми є громадянами неба, і ми всі віримо і маємо надію, що ми потрапимо і будемо мати вічне життя. І знаєте, хочу запитати вас, а як ми це розуміємо? Ну, от як ви, от ви, ми вважаємо себе громадянами неба, правильно? Я себе вважаю, хто, хто тут є, як ми це розуміємо? Ну, по яким ознакам? Ну, є ж якісь ознаки, що ми точно впевнені, що ми дійсно громадяни неба. Чи ми просто прочитали це в Біблії, вирішили, ну все, я увірував, прийняв хрещення, покаявся, значить я точно громадянин неба. І поки ви роздумаєте, я хочу вам показати одну річ. Ви всі саджаєте город?
Да.
От, я вам привіз таку рослинку. Мене дружина вчора чуть не розстріляла за неї. Ну, я думаю, якщо я назад посаджу, з нею нічого не станеться. Ну, якщо хтось забажає, навіть можу подарувати. У нас вдома полуниця росте, слава Богу, добре. І от як ви думаєте, які бажання у нас до, ці, до таких рослин? От ми саджаємо город кожного року і не один раз, і, і інколи наш врожай він нас не зовсім тішить. Але от в такому етапі, коли ми ще бачимо молоду рослину, я не знаю, хто вже на городі щось в когось виросло хоч трохи.
Та у всіх виросли.
Росте, да? Прям от росте активно.
А бур'ян дуже
Бур'ян взагалі чудово росте, я згоден. Так. Ну, яке в нас бажання?
дуже хороше.
Щоб було плоди.
Да. Нас зовнішній вигляд її цікавить мало. Ну, те, що вона гарно виглядає, нас тішить, що тут буде гарний врожай.
І ми ж
Вона,
Щоб були
знаємо, що це таке.
да.
плоди.
Що вона не хвора, правильно, це полуниця.
Були плоди, да.
Да. Хоча можна подумати, чи це полуниця. Дійсно. А що треба робити, щоб ця рослина виросла і дала гарний врожай?
Ухажувати.
Дбати про неї.
Поливати.
Дійсно, треба дуже багато речей робити з нею. І це, знаєте, ну, певна характеристика, що ця рослина дасть плід. Чому? Тому що те, те, те. Так і в нас бувають певні характеристики, що по, по нас видно, що ми дійсно громадяни неба. Правильно ж? І знаєте, я коли про це роздумав, я почитав послання до римлян, дякуючи Євгенію, він дав такі настанову ще десь місяць, може півтора назад, да, ми зустрічались. Послання до римлян, в дванадцятому розділі апостол Павло написав перші два вірша, які я коли ними роздумував, зрозумів, що читаючи їх, це дійсно можна собі зробити таку самооцінку, інструкцію таку певну, що, повинно, що ми повинні робити з нашим серцем постійно, щоб ми дійсно завжди могли так впевненістю сказати, що я громадянин неба. В якому ще стані повинно наше серце бути. І давайте ми прочитаємо ці два вірша і трохи про них пороздумаємо. Римлянам дванадцятий розділ, перший, другий вірш. Тому я закликаю вас, брати, заради милості Божої, принесіть свої тіла як живу святу й приємну Богові жертву. Це буде ваше духовне служіння. Не підлаштовуйтесь під, під цей світ, але перемінюйтесь, оновлюючи ваш розум, щоб ви могли пізнати, що воля Божа добра, приємна і досконала.
Я коли цей уривок прочитав, знаєте, він трохи навіть десь незрозумілий. Що значить принести себе в жертву, що значить не підлаштовуватись під цей світ, тому що ну, дійсно більше питань, чим відповідей. Але знаєте, коли я його прочитав, я одразу собі поставив не питання, а чи йду я на небо? Тому що згідно цього уривку, після цього вислову, от я йду на небо, можна поставити точку, можна поставити знак запитання, можна кому навіть поставити. І я почав собі задавати, який знак питання, знак я поставлю орфографічний після цього вислову, чи знак оклику поставлю, скажу впевненістю, я йду на небо. Це така цікава тема, і я, знаєте, що перше, на що звернув я увагу, читаючи цей уривок апостола Павла, у нас тут гості ще прийшли, то я розумію, що маючи серце християнина, я повинен принести якусь певну жертву. Тому що про це пише Павло, да? І жертву яку? Я і так назвав це. Жертва повинна бути жива, освячена і приємна Богові. Наша дитина така сама. Ну, мала, я маю на увазі. Вона бігає постійно, її сюди запустить, то, в принципі, служіння не буде. Будемо дивитися, а може і двох запустити, якраз так вони зроблять набігати. Повернемось до нашої проповіді. Да? Тобто, що кажу, що жертва повинна бути жива, освячена і приємна Богові. І знаєте, я хочу повернути знову до нашої рослини, це буде наша така міні-презентація. Мені Гена каже, де твоя презентація? Я кажу, у мене три де-презентація. От дивіться, ми дивимося на цю рослину. І на цьому етапі ми можемо бути впевнені, ну, дев'яносто дев'ять із ста відсотків, що вона дасть плід. Можемо? У неї тут навіть, навіть ось вусики почали проявлятися. Тобто, якщо вона сама навіть загине, вона дасть точно якийсь росточок і буде в неї плід. Правильно? А, і по ідеї, якщо ми подивимося на людину, на християнина, який а, ну, поруч з нами, да, ми можемо по вулиці їх зустрічати, то ми можемо зрозуміти, що а, ну, ми повинні виглядати десь так, що люди повинні це якось побачити. Логічно? Тому що подивись на цю рослину, ну вона жива. Можна про це сказати? Чи ні? А, чи можна сказати, що вона освячена? Ну, це складне питання, тому що тут, тут подумати, ми в церкву не носили, ще що значить освячена? Ми повинні піти в православну церкву і повинен батюшка посвятити. Але я для себе зрозумів, для мене значення слова освячена має на увазі, що так чи інакше буде плід згідно дій, які робить людина. Ну і в цьому плані, що якщо цей кущ дасть плід, то ми можемо сказати, що дійсно вона, ну, має якийсь сенс, так? І ну, вона приємно виглядає. Мені подобається вона. Я вчора її вкапав, мені шкода її було. Дійсно, вона приємна, колір приємний, вона видно, що вдобрена. І це дійсно цікаве таке, да?
І знаєте, коли я продумав про цю жертовність, що дійсно ми, як люди, які вирішили стати послідовниками Христа, обрали цей шлях іти за Христом, наш зовнішній вигляд, тому що Павло не просто так каже, що принесіть тіло ваше жертву, тобто наш зовнішній вигляд, він повинен відповідати статусу цього християнина. Що дійсно те, що ми робимо, воно не повинно виглядати так, що на тобі Боже, що мені не гоже. Знаєте, є такий вислів. Інколи наша допомога десь так і виглядає. Я за себе в першу чергу кажу, що е, я, мене, до речі, стосовно цього випробування останні два тижні, десь два, вже три тижні назад, мабуть, до мене звернувся один брат, він вже в Германії, а в нього тут залишились рідні. І в них зламалась пральна машина. І от мені написав в Вайбері, каже, ну, заїдь, подивись. Я в той час був у відрядженні, ну, на місці взагалі не було. Я кажу, я повернусь дня через три-чотири, заїду обов'язково. І так вже пройшло три тижні. І от я розумію, що моє... вони чекають на допомогу від мене, бо знають, що я приїду, бо він їх попередив. І він мені періодично пише, я вже йому навіть номер скинув однієї фірми, кажу, слухай, я фізично не встигаю, ну просто багато роботи, дійсно город, робота, а, якби вдома там порядки наводимо. Але розумію, що в даному випадку я повинен проявити жертовність. Причому живу, освячене, приємно. Виходить, що навіть якщо вже туди доїду, дасть Бог, то ну, вона буде не жива і не жертовна, і ну, приємна людям. Ну, вже дякую, що хоч приїхав, я ще, ще, а ще не зможу допомогти, це вже друге питання. І часто ми от на цьому ходимо навколо, що дійсно а, жертвувати нам дуже складно. І знаєте, я почав роздумати, а що взагалі відбувається з нашим серцем, коли ми становимося віруючими християнами, приймаємо благозвістку про Ісуса Христа? Звідки у нас взагалі береться цей ентузіазм в серці щось робити для когось? От просто так, без якихось там обумовленостей, за гроші, знаєте, світ все рахує грошима. Ну ви згодні? За все треба платити. Як ми хочемо, не хочемо, ми за все платимо. Або грошима, або часом, або емоціями, або ще чимось. І знаєте, я прочитав послання до Римлян, перш чим взагалі до цього уривку готуватись, все повністю. І знаєте, я цей уривок цікавий, він такий, знаєте, він немов би сам себе трактує з загального послання. Тому що в Римлян шостому розділі, в сімнадцятому-вісімнадцятому вірші написано: «У минулому ви були рабами гріха, та дякуючи Богові, ви слухались усім своїм серцем вчення, якому вас довірили. Звільнившись від гріха, ви стали рабами праведності». І там трохи далі написано, двадцять другого вірша: «Та тепер, коли ви звільнились від гріха і стали рабами Божими, ви збираєте врожай, що веде до освячення і підсумку до вічного життя. Бо плата від гріха смерть, а благодатний дар Божий – вічне життя в Господі нашому Ісуса Христа».
І я зрозумів для себе, що все дуже просто, що наша жертовність виникає з нашої віри, віри в Ісуса Христа. Що оця звістка, що Ісус Христос не просто прийшов в цей світ, а що Він дарує спасіння, дарує вічне життя, що а, як би я тут комфортно не жив, так чи інакше це закінчиться смертю фізичною і духовною, і ми підемо в ад, то це таке тривожне настороження, але розумів, що саме оця звістка, яка а, дає мені надію, що я буду мати вічне життя, і я вірю в це, саме це постійно формує цей ентузіазм і бажання приносити в жертву. Ну, не в буквальному смислі тіла, да? Тому що головне, що приносити в жертву тіло не фізично, да, як робили Ізраїль ще в старому заповіті, вони жертви заколали, приносили на жертвенник, а Ісус Христос це все трансформував, що те, що ми робимо, воно повинно бути живе і приємно. І якщо це приємно людям, то це приємно і Богу. Тому що, знаєте, я такий вислів цікавий чув, що як зрозуміти, що те, що ви робите, це від Бога? Ви задумались над цим питанням? От ви хочете комусь допомогти, як ви думаєте, це від Бога чи ні? Ну ви ж аналізуєте? Ну є часто люди нами хочуть користуватись. Часто ви чули, та ви ж віруючі, ви повинні допомагати. І знаєте, я зрозумів для себе дуже проста формула. Якщо це на добро, то це точно від Бога. Музикальна пауза. Так що, якщо це йде на добро для когось, то це точно від Бога. Тому що Бог не може в апріорі робити зла. Якщо це приносить зло людям, то це точно не від Бога. І це проста формула, як зрозуміти, чи жертовний, чи я. Чи я роблю якесь добро взагалі сьогодні. Да, якщо ми далі будемо читати цей уривок, то там в цьому ж ну, написано, що результатом жертовності є плід. І да, написано духовне служіння. Це буде ваше духовне служіння. Знаєте, в цьому ж посланні, в цьому ж, в десятому ж розділі написано, що віра приходить тоді, коли люди слухають послання, а чують вони тоді, коли хтось проповідує добру звістку про Ісуса Христа. І знаєте, я знову повернусь до нашого куща цього. От дивіться, якщо, от щоб вона не залишилась в цьому стані, ми вже казали, що дійсно їй треба гарний ґрунт, добрива і так далі. Знаєте, який кінцевий результат? Я думаю, ми всі полуницю любимо. Дійсно, якщо за нею доглядати, то ми отримаємо полуницю. Кущ, можливо, загине, скоріш за все, тому що він, знаєте, віддає всі свої поживні речовини для того, щоб утворилося щось приємне. Тобто, яка, ну, взагалі, навіщо Бог створив цю рослину?
Ну, є рослини, які Бог створив, щоб ми милувалися ними, квіти, наприклад. Да? Я колись читав таку історію, картоплю до певного року вирощували для квітів. А потім хтось викопав бульбу, вони смачні, їх можна їсти. І потім як квіт ними не милувались. Можливо, колись будемо листя полуниці їсти, бо воно смачніше, ніж сама полуниця, не знаю. Я не куштував, не буду навіть пробувати. Але я розумію, що для того, щоб отримати плід від цього, так чи інакше ця рослина повинна загинути з часом. Тобто вона повинна проявити жертовність, вона не залишиться такою гарною завжди. В неї відсохне листя, похворіє, тому що я в цьому році полуницю чистив, там стільки хворого старого листя вже. Звідки воно взялось? Тому що воно дало свої плоди і загинуло, тому що такий процес. Так воно є, щоб отримати плід, повинна бути певна жертовність. Да. І знаєте, я за себе не можу такого сказати, на жаль, у мене не завжди є плід гарний. Ну, я думаю, це до багатьох питань. Я тут ще приніс одну вам наочність. Що це таке, як ви думаєте?
Добре.
Це, це ґрунт.
Ага.
Тільки він пройшов певну трансформацію. З часом, якщо ґрунт не поливати і не удобрювати, і нічого йому не робити, він перетвориться на отаке от каміння. І як ви думаєте, якщо ми сюди зараз пересадимо цю рослину, вона довго протягне?
Ні.
Ні. Я думаю, ні. І так, на жаль, теж є, що, знаєте, я розумію, що от я інколи, як віруюча людина, я досліджую своє серце, дуже схожий на таку рослину, яка дуже гарна, але без плоду. І ми доглядаємо, ми своє тіло так оберігаємо, ж хочемо комфорту, ми там собі все робимо, але рослина не росте. І з часом, знаєте, є така цікава трансформація, тут же ж обмежений об'єм ґрунту в цьому горщику. Як би ми довго його не поливали, не удобрювали, він закінчить колись свій ресурс, закінчиться цього ґрунту. І воно засохне, ця рослина, навіть в цьому горщику, в цьому ґрунті, і цей ґрунт перетвориться на ось таке каміння. І все, і не буде плоду. І знаєте, це небезпека така, чому апостол Павло про це попереджає, що це буде ваше духовне служіння. Що якщо ми дійсно маємо етап жертовності свого серця, ми можемо дійсно завжди віддати те, що треба людині, коли нас Бог закликає до цього, то нам треба розуміти, що результатом всього цього буде певний плід. Як я вже читав, що звідки люди чують взагалі про добру звістку про Ісуса Христа? Від когось. Як і ми колись від когось почули. Якщо від нас ніхто цього не чує, то так чи інакше можна поставити знак питання, чи є я громадянином неба. Як це сумно б не звучало.
І знаєте, теж я тут для себе такі критерії оцінки зрозумів, що коли я стаю зранку, йду навколо і бачу людей, я розумію, що моє серце, по ідеї, повинно перейматися людьми, які навколо мене. Що вони точно не є громадянами неба, і що їхнє серце, як оцей ґрунт закам'янілий, там нічого не росте. Що вони живуть для свого тіла, жертовності там мінімум, якщо вона є, то це якийсь спонтанний прояв якоїсь совісті або там ще чогось того, що навчили їх батьки. І знаєте, це добре, знаєте, що якщо ми, подивившись на себе, на своє серце, зрозуміємо, що в нас є плоди. Тоді ми можемо точно поставити як мінімум крапку або навіть знак оклику, що ми дійсно є громадянами неба і йдемо на небо. І знаєте, цей уривок не, про, не закінчується на цьому. Те, чим закінчив апостол Павло цей уривок, що нам треба оновлення розуму. Знаєте, у восьмому розділі цього ж послання Павло розшифровує, як працює розум людини, яка є з Богом, а яка без Бога. В Римлянам вісім, п'ятий, шостий вірш. Люди, які живуть згідно зі своєю бездуховною людською природою, дбають лише про те, чого прагне їхня бездуховна людська природа. Той же, хто живе слідуючи Духу Святому, усі думки свої спрямовує на те, чого Дух бажає. Розум людини, керований бездуховною людською природою, веде до смерті, та розум, керований Духом, знаходить життя і мир. Знаєте, ми часто жонглюємо цими термінами дух, душа і тіло людини, так? І ми їх так інколи поокремо розглядаємо, от як ми зараз про серце розглядали, да, роздумали, тому що так чи інакше наша жертовність іде з серця. Якщо вона є, так чи інакше у нас буде плід, і люди будуть через це чути Бога, а не мене. Тому що часто люди, коли щось жертвують, особливо в світі, то вони намагаються виставити кого? Себе. Тобто я зробив такі гарні речі, я зробив те, я зробив те. Мені подобається, як часто наші можновладці, вони так роблять. Вони погане зробили двадцять справ, зробили одне добре, але розпіарили так, що прямо ну все. Ну, свята людина майже, тільки без Бога. Да, але знаєте, подивившись на цю рослину, теж можна зрозуміти такий висновок. Я просто агроном з освіти і розумію, що ця рослина – це біохімічний завод, створений Богом. І там всі процеси взаємопов'язані. Якщо порушується хоч один, то вся рослина починає себе погано почувати. І так і з нами відбувається. Ми можемо мати дійсно освячене серце, ми можемо мати жертовність, ми можемо приносити плід, але якщо наш розум чимось пошкоджений, наш розум не оновлюється, то це вплине і на серце, і на наші плоди, і на все інше. Чому апостол Павло цим і закінчує, що дійсно ми повинні оновлювати наш розум. І тут Павло дає важливе таке застереження, що ми не повинні підлаштовуватись під цей світ. Знаєте, чому я показав вам цей ґрунт?
Тому що, дивіться, ви його побачили. Ну, якщо я, наприклад, зверху насиплю два сантиметри ґрунту на нього, зверху, і просто покажу, не знаючи, що тут каміння, і покажу ось цей кущ. І от, по ідеї, йому тут буде краще, тому що ґрунту тут візуально більше буде. Йому краще буде рости, але ж ми знаємо, що тут під низом каміння. І ми часто так само підлаштовуємося під цей світ. Нам пропонують начебто краще, але воно тільки поверхнево. Знаєте, ми коли переїхали жити в цей приватний будинок, він Василь знає, в теплиці, де ми зараз вирощуємо город, там дуже довго жили кури. Кури ж тримаєте хтось, да? І ми вигребли його все, перекопали, полили, удобрили, посадили там рослини. Як ви думаєте, багато рослин виросло? На початку, на початку, на початку росло дуже добре. От десь поки коріння сантиметрів десять пройшло, а потім почало все горіти, жовкнути. Я не міг навіть зрозуміти, я думав, чому все хворіє? І я візуально дивлюсь, хвороб немає, але воно все жовте і сохне. І я розумію, що просто там нема, ну, рослина горить і дуже багато.
Надо була полива.
Так і світ цей. Якщо наш розум підлаштується під цей світ, це дуже схоже, що нам пропонують гарну таку, ви знаєте, цукерка ззовні гарна, ти її їсиш, а її їсти неможливо.
Може, переболела.
Так і тут.
Солнце, да.
І тільки дух нас дійсно може зупинити, знаєте, на цьому етапі і зрозуміти нам, ну, де взагалі нам краще, щоб наше серце було, знаєте, як гарний зораний ґрунт. Знаєте, я взагалі починав з чого? З вислову з якого? Я йду на небо. Йдемо ми на небо. І я хочу, щоб ви собі поставили таке питання, а який знак орфографічний я поставлю для себе сьогодні? На якому етапі взагалі моє серце сьогодні? Тому що апостол Павло в цьому уривку він залишив дуже дієві такі критерії оцінки, а чи йду я на небо взагалі. Він взагалі звертався до церкви, да? Він всім казав, що приносите ви жертву, все, але це дійсно може бути, ну, починатись з кожного з нас, тому що, ну, для мене це стало, знаєте, таким навіть десь викликом. Я думаю, ну, ми це завжди за замовчуванням сприймаємо, що ми йдемо на небо. Але от деякі фактори можуть так впливати на нас, що можна поставити це під сумнів навіть самому собі. А можливо, навіть хтось нам може про це сказати. Та знаємо вас таких віруючих, краще б я вас не бачив і не знав. Ну, таке теж, на жаль, буває. І дійсно, що перший критерій оцінки який? Що ми повинні бути жертовні. Якщо наше серце жертовне, це вже, ну, добра ознака того, що ми громадяни неба. І ця жертовність, вона приносить певний плід. Більш того, ми повинні задаватися питанням, а чи оновлюємо ми свій розум, чи підлаштовуємося ми під цей світ? Знаєте, як знаєте, про що роздумував? Що для мене значить оновлення розуму? І я повернуся знов до початку цього уривку, тому що він дуже взаємопов'язаний. Тому що апостол Павло тут, окрім таких нагальних речей, каже ще про одну важливу річ, що Ісус Христос вже прийшов і зробив цю жертву. Святу, Приємно Богові. Він вмер за нас і дав нам спасіння. І знаєте, коли я розумію, що моя жертовність або мала, або взагалі її немає, або дійсно плоди я не приношу як християнин, то виходить, що я погано взагалі розумію цінність, яку дав нам Христос спасіння. І це, знаєте, мене так трохи навіть засмутило, що дійсно я як віруюча людина можу погано розуміти, що для мене зробив Христос. І хочу, щоб ви цими роздумами, ну, подумали про це, тому що, а, по ідеї, ідеальний сценарій нашого життя тут, з нашою жертовністю в тому, щоб люди дивились на нас, проходячи повз, і задавали себе питання, чому він так живе? Чому в нього інші цінності для життя? Чому він не хоче того, чого хочемо ми? Тому що дійсно Бог нас виокремив з цього світу. Він дав нам цю велику привілегію нести це Євангеліє людям навколо. Тому що так чи інакше, якщо подивитись взагалі на кінець цього життя, нашого або нашої землі, то прийде суд Божий. Апостол Павло до, до цього дванадцятого розділу дуже багато писав наслідки гріховного і бездіяльного життя. Що це суд Божий і буде смерть, і все, і вічного життя точно не буде. Але для нас є гарна новина. Ми йдемо на небо. І хочу, щоб ви ще раз проаналізували своє серце в цьому, чи йду я на небо. Я би поставив, хотів би всім нам поставити знак оклику, що ми дійсно йдемо на небо. Але дуже важливо постійно проводити такий самоаналіз, щоб дійсно наші рослини плід. Не будемо ми їх присаджувати в каміння. Хай росте. Амінь. Помолимося.